Шановні українці, «Європейська солідарність» на постійній основі опікується захистом внутрішньо переміщених осіб. Тому що ті, хто втратив все – житло, роботу, близьких в Маріуполі, в Бахмуті, в Авдіївці, в Соледарі, в багатьох інших містах і містечках на півдні, на сході України, вони сьогодні постраждали чи не найбільше. Саме тому ми постійно зустрічаємося з представниками внутрішньо переміщених осіб, з організаціями, які опікуються їх захистом, і опрацюємо ті проблеми, які дійсно мають бути вирішені, коли ми говоримо про реальну турботу про цих українців. Саме тому «Європейська солідарність», як і обіцяла, зареєструвала законопроєкт про заборону виселення внутрішньо переміщених осіб з місць тимчасового проживання 14219. Будь ласка, запам'ятайте цей номер. Будь ласка, звертайтеся до кожного депутата, який обран в вашому окрузі, для того, щоб він прочитав цю ініціативу і її підтримав. Сьогодні турбота про ВПО має об'єднувати парламент. Тому одноголосно просимо підтримати нашу ініціативу в комітеті і потім якнайшвидше проголосувати за неї в залі парламенту.